Життя дарував. Христос воскрес!
Помолимось, промовмо всі.
Нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Михайлівський монастир зробив те, що повинна робити церква. Монастир відкрив двері, пустив тих, якого бив Беркут. Ми відкрили свої храми і тут робили хірургічні операції, допомагали пораненим. Це зробив Михайлівський монастир. І цьому він прославився у всьому світі.
3 місяці підтримували революцію, підтримували цей храм. Хоч раніше я не посещала, во время революції ми сюди приносили і ліки, і все, тому ми сьогодні тут.
Цей храм після останніх місяців він якось набув особливого значення. Ми сюди приходимо досить часто, раніше ми не були часто.
На світле Христове Воскресіння, і у нас дуже багато надій на те, що все в нашій країні, в нашій родині, великій Україні буде добре. І тому ми тут, щоб помолитися за Україну і за її світле майбутнє.